Хороше моє, моє хорошеньке, ой, ти моє хорошеньке, ти моє хорошеньке, Сашенька, яке ж ти нам щастя принесла. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас ранок ранесенький, можна сказати, що ніч ще. У мене ранок. Зараз три години, а я уже тут. Прийшла дивитися до нашої Марусічки. Ось вони всі тут у мене. Привіт, мої хорошенькі. Все добре у вас? А чого не спите? Чого не спите? Вони вже повставали деякі. Марусічка, моя дівчинка. Козлик у нас прив'язаний он там. Але дівчата біля нього крутяться. Треба буде вам постелити тут, щоб було сухенько, чистенько. Відколи козлик тут прив'язаний, відколи тут стало й брудно. Марточка, дівчинка моя. Знаєш, що вона Марта? Марусічка, як твої справи? Побачу, як вона буде сьогодні. Буду заходити до неї. Ще через хвилин двадцять-тридцять зайду до неї, буду дивитися. Ось тут вона любить спати, моя Марусічка. Дівчинка ти моя хорошенька. Вім'ячко також поналивало в неї. Ось ці дівчата їдять вночі. Красавиця стала кругленька така. Сашенька – це наша козичка, яка нещодавно подарувала нам двох козеняток. Їм уже три дні. Я годую після окоту козу сіном і теплою водою. Поки в нас таке вона їсть. Наливаю водички холодної, трошки морозець є. Долию зараз із чайника кип'ятку.
І дам нашій дівчинці. Треба трошки підсолювати воду, кажуть. Я зараз так і зроблю. Добрий ранок. Розбудили вас. Розбудили. А малеча вже не спить.
Деякі забирають козенят до хати, щоб їм тепло було, але ми забрали до хати тільки одну, і то для того, щоб показати нашій Олічці, вона зараз трошки хворіє.
Попробую здоїти її. Нашу вже подоїли.
Козенятка у нас знаходяться разом з козою, у них тут ввімкнений обігрівач і їм дуже тепленько. Поки вони будуть її смоктати, мені так легше зараз. Вони її також і роздоюють. Перше молочко дуже необхідно для козенят, тому я дозволяю, щоб вони його випивали. Пробувала трохи доїти, надоїла десь, може, чашки дві вперше, але зараз дивлюся, що вони добре все випивають. Коза дуже обережно їсть, я їй приносила пойло, але вона його не пила. Трошки поїла сухих висівок, ну буквально трошечки понюхала, поїла. А так взагалі оце сіно і тепла вода, оце її їжа зараз. Я так само боюся її лишнім чимось нагодувати, тому так з обережністю. У нас народився козлик і маленька дівчинка-козичка.
П'ята година, друзі. Я знову заходжу до наших дівчат, бо переживаю. Марусечка така у нас спокійненька і боязка, тому іду до неї подивитися, як вона моя хорошенька дівчинка. Кругла-кругла стала. Щось жує, щось жує вона. Подивлюся ззаду, що там у неї робиться. Постійно в туалет ходить. Щось Марусечка тут нечисто. Буду чекати сьогодні. Буду до тебе дивитися, ще заходити і заходити. Марточка, не дають спати, да? Не дають. Ви повипивали вже всю воду.
Дівочки мої, хлопчики мої. Що ви тут робите? Сашенька, Марусечка, що там таке? Що, Марусечка моя хороша дівочка?